Квітневе тепло несе за собою ще й свіжі тарифи. Нові розцінки на газ та світло починають діяти з першого числа цього місяця. 7 гривень за куб блакитного палива та майже 40 копійок за кіловат електричної енергії. Люди, особливо пенсійного віку, з острахом чекають нових платіжок.
Світло, газ, вода, мусор, телефон. От таке в мене. Та й все треба яких до 400 рублів платила. А зараз вже буде, на пенсії не хватить одної.
Шукати альтернативу газу вже зараз починають і сільські, і міські жителі. Повертатися до опалення будівель дровами змушують реалії сьогодення.
Придется. Ну, заставят. Или же вообще не платить в таком случае.
Це теж вихід.
Тоже выход. Ну, конечно, это не выход. Они, конечно, найдутся товарищи, которые могут это самое прийти и сказать: извините, мы вас это самое отрезаем. Или просто-напросто опломбируем. Но это, конечно, не выход, то, что такие цены подняли, задрали их в 7 раз.
До цього часу оплата комунальних платежів з'їдала майже половину сімейного бюджету середньостатистичної сім'ї. Зараз сподівання подолян на новий механізм нарахування субсидій.
До цього платили 500-600 гривень за все.
Тобто половина вашої пенсії?
Половина йшло. А тепер я вже не знаю, що буде, безвихідь.
Електроенергія згідно нових розцінок до 100 кВт годин вартуватиме 36,6 копійок. До ліміту споживання у 600 кВт годин – 63 копійки. Подорожчання світла має відбутися в декілька етапів і за 2 роки для населення виросте у ціні у 3,5 рази. В період міжсезоння з 1 травня по 30 вересня вартість природного газу за куб становитиме більше 7 гривень. Такі зростання тарифів диктує Міжнародний валютний фонд. Хоча за європейськими мірками рівень добробуту населення залишає бажати кращого.
Надо было сначала подготовить государство к выходу в Европу, подготовить. Чтобы работали предприятия, чтобы люди работали, зарабатывали какие-то деньги. А мы что, мы дешевле, мы меньше получаем за зарплату, нежели в Европе. Это что такое? У меня моя пенсия выходит сколько? Где-то 80 долларов.
Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, підвищила тарифи і на теплову енергію для потреб населення на 70%. Загалом розмір підвищень вражають від 50 до 300%, і це при незмінних зарплатах та пенсіях, а у деяких сім'ях і таких доходів немає.